Для того, щоб ваші дітки чітко розмовляли, потрібно також тренувати мовленнєве дихання. І сьогодні ми з Іванкою покажемо вам кілька цікавих вправ. Отже, поїхали!
Для того нам потрібна ось така трубочка і скляночка, в якій стоїть дуже багато серветочок.
Отож, перша вправа. Ми робимо вдих носиком і видих ротиком, дмухаючи на серветочки, і робимо ось такий ураган. Молодець. Можна ще раз. Носиком вдихнула і ротиком видихаєш. Супер, молодець. Наступна цікава вправа. Ми вдихаємо ротиком серветочки по одну. Став. Ще раз. Так, молодець. Ще одну мені вдихай. Молодець. Ще раз. Супер, умнічка. Третя цікава вправа. Беремо серветочку, ставимо на носик, робимо чашечку і здуваємо. Ще раз. <laughs> Так, тримай саменька. Ні-ні, не треба. Ось так. <laughs> Воно само. <laughs> Чашечку, головне, гарно зроби. Молодець. Супер. Ось так от. Носиком дихаємо. Класно.